Поповнюємо словниковий запас і вчимося читати літери. Літера У в польській мові передає звук И, тобто ось таку літеру в польській мові ми читаємо И. Ви, ви, ми, ми, ти, ти, гди, коли, гдиби, якщо, якби, гдиби, пизи, пельмені, риби, риби, мити, вимитий, мити, вимитий. Згадуємо, що в польській мові прикметники не мають закінчення «й», як в українській мові. Наприклад, митий, в українській мові ми так говоримо, а в польській мити. Так само в українській мові говоримо ситий, тобто не голодний, наїдений. В польській мові сити. Трудний, важкий, трудний, богатий, багатий, богатий, цитрини, лимони, цитрини. У польській мові звук Х передаємо літерою Х. Ось так воно виглядає. Або є сполучення літер, дві літерки, коли разом, теж означають звук Х. Наприклад, хата, хатинка, хата, хемія, хімія, хемія, хур, хор, хур, хороба, хвороба, хороба, мех, мох, мех, пухатек, пухнастик, пухатек, гмах, будівля, гмах, хіни, Китай, хіни, хінка, китаянка, хінка, Хорватія, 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 Хорват, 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 Харків, Харків, Харків. Пам'ятаємо літерку У замкнента, або ще говоримо У з креско. Ось ця рисочка наверху називається креска. Далі хак, гачок, хак, хук, чубчик, чолка ще говоримо, хук, хісторія, історія, хісторія, хакер, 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 хербата, чай, хербата, херб, герб, херб, курхан, курган, курхан, Хетман, правитель, Хетман. Хелена, Хелена, ім'я. Хіндус, чоловік з Індії, Хіндус. Хел, гелій, Хел. Хавана, Гавана, Хавана. Хамбург, Гамбург, Хамбург. Після ознайомлення з великою кількістю нових слів спробуємо закріпити їх та вивчити. Як буде польською мовою лимони, цитрини, цитрини. Як буде польською мовою якщо? Гдиби, гдиби. Як буде польською мовою пельмені? Пизи, пизи. Як буде польською мовою хвороба? Хороба, хороба. Як буде польською мовою пухнастик? Пухатек, пухатек. Як буде польською мовою Китай? Хіни, хіни. Як буде польською мовою чай? Хербата, хербата.
Як буде польською мовою гачок? Hak. Hak.
Звертаємо увагу на ці літери, які, коли стоять поруч, означають один звук Ч, Ш. Потренуємося їх читати, заодно вивчимо нові слова. Час, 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 чат, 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 чар, оберіг, чар або заклинання. Чапка, шапка, чапка, чайка, чайка, чайник, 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 тарча, щит, тарча, значек, значок, значек, чему, чому, чему, чотири, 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 варкоч, коса, варкоч, пачка, посилка, пачка, Течка, файл, папка, течка, внучка, онука, внучка, учта, частування, учта, чвартек, четвер, чвартек, чтернастка, чотирнадцять, чтернастка, качка, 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 вечур, вечір, вечур, кіч, якась мазня, щось таке неохайно зроблене, кіч, меч, гра, матч, меч і меч, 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 чех, Чехія, чех, Чеченя, Чечня, Чеченя, Черкаси, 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 Черніхов, Чернігів, Черніхов, Черньовце, Чернівці, Черньовце. Далі літера Ш. Тобто це словосполучення означає звук Ш. Шафа, шафа, шафа. Шик. Готування до чогось. Наприклад, шикує ще – це готуюся. Шикує ще. Шик. Шацунек. Повага. Шацунек. Шкіц. Ескіз. Шкіц. Шнур. Мотузка. Шнур. Шепт. Шепіт. Шепт. Шустка. Шістка. Шустка. Штанга. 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 Шмер. Бурчання. Шмер. Шуфлада. Шухляда. Шуфлада. Варшава. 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 Каша. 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 Наш. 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 Ваше. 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 Пашпорт. Паспорт. Пашпорт. Подушка. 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 Туша. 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 Кошик. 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 Машина. Якийсь верстат або машина. Машина.
Далі бачимо, що сполучення «ш» і сполучення «ч» можуть стояти поряд. Тобто інколи це лякає, адже підряд чотири приголосних звуки. Але це читається як ш, ч, разом як літера щ в українській мові. Наприклад, дещ, дещ, дощ, дещ, щит, щит, паща, паща, щипце, щипце, щипці, щав, щавель, щав, щере, чесний, щирий, щере, вещ, якась звістка, вещ, щера, щира, чесна, щера, щербати, беззубий, щербатий, щербати, барщ, борщ, барщ, щупак, щупак, щука, щупак.
Сьогодні ми познайомилися з великою кількістю слів. Спробуємо запам'ятати найбільш вживані в повсякденному житті. Як буде польською мовою шапка, чапка, чапка. Як буде польською мовою час, час, час. Як буде польською мовою чайник, чайник, чайник. Як буде польською мовою значок, значек, значек. Як буде польською мовою чому, чему, чему. Як буде польською мовою коса, варкоч, варкоч. Як буде польською мовою вечір, вечур, вечур. Як буде польською мовою повага, шацунек, шацунек. Як буде польською мовою мотузка, шнур, шнур. Як буде польською мовою дощ, дещ, дещ. Як буде польською мовою чесний, щере, щере.